Всі могли помолитися, сказати, це теж Господь дає нам таку можливість, каже, бо іноді станеш і нема слов молитовних, і просто можеш тільки помовчати, постояти і нічого не сказати. Всякий час ми переходимо, каже, і там написано в Осії, одинадцятий розділ, каже, відкрийте Слово Боже, Осії, одинадцятий розділ. На зорі загине цар Ізраїлів. Коли Ізраїль був юний, я любив його, і з Єгипту викликав сина мого. Кликали їх, а вони йшли геть від лиця їх. Приносили жертву Ваалам і кадили ідолам. Я сам привчав Єфрема ходити, носив його на руках своїх, а вони не усвідомлювали, що я лікував їх. Путами людськими тягнув я їх, путами любові, і був для них ніби той, хто піднімає ярмо з щелеп їхніх, і ласково підкладав їжу їм. Слава Богу. Каже, знімав з челюстей ярмо і давав їм їжу, щоб вони могли говорити, молитися, так чи ні? Бо без нього ми не прославимо його і не помолимося навіть до нього. Ми це розуміємо чи ні? Може, не до кінця.
Як це ярмо?
Ярмо, тому що в нас ярмо, то там ми як німі, ну да, і говорити не можемо, нічого. Бог не дасть нам благодаті і не дасть комусь засвідчити, поговорити чи помолитися, то ми не помолимося. І це, це милість Божа, коли ми відкриваємо уста і ми можемо, ну, скласти якісь там, ну, якусь думку свою, там, ще, це, це способність не від нас. Він каже, я ласково підкладував їм їжу. І був для них як той, хто знімає ярмо з челюсті їх і давав їжу, щоб вони їли, духовна пожива. Коли ми сповідуємо ім'я Господа, ми насищаємося, ми підкріпляємося, ми можемо, дякую, ми можемо свою думку якось, ну, висказати. То, що, бо, бо іноді ти станеш, ну, я б сказав би, а не можу. І Слово Боже каже, і ви візьміть молитовні слова. Де їх брати? Де ми беремо молитовні слова? В Слові Божому. Коли ми почитаємо Слово Боже, каже, хто пренебрігає слуханням закона Божого, того молитва що? Мерзота. Тому що він не, не просить те, що треба, він просить на своєму душевному рівні, щось там балакає. Є люди, які там послухають, думаєш, ну слухай, що ж ти? Каже, Господь чує яку молитву? Молитву істини, тобто яка згідно Словом Божим. Таку молитву Господь чує. І Він дає нам способність прославити, і нам треба дякувати Богу. Ми не маємо думати так, як ми думаємо, ми маємо думати навпаки. Коли я розбитий, коли я не можу молитися, коли мені тяжко, я не зможу і двох слов зв'язати, треба прикладувати зусилля. Це і любов до Бога.
Прославити Бога і подякувати за всі негаразди життєві, тому що в нього неправди нема. В те, що ми зайшли якісь тупіки життєві, це ми винні в тому. І треба прославити Бога, бо в нього нема неправди. Неправда в нас людей. Ми кажемо, і він каже Ахану, Ахан згрішив, вів Ізраїля в гріх, вів Ізраїля в біду, люди гинули. І Ісус Навин йому каже, син мій, прослав Бога. Як прославить Бога? Та він не має права славити Бога. Та він, дивися, скільки біди і горя наробив народу. Він каже, він називає його сином, да? Він каже, син мій, віддай славу Богу, в нього нема неправди, прослав Бога. Боже, я дякую за всі негаразди життєві, за всі трудності, за ці тупіки життєві, що в мене куча проблем, в мене хвороба смертельна, в мене то-то, я за все тобі дякую, в тебе нема неправди. Правильно буде молитва чи ні? Ми маємо не молитися так, як ми думаємо, плотським своїм умом, а ми маємо молитися так, як Слово нас навчає. І ми маємо прославити Бога в таких, і через те, коли говориться прослав Бога, то люди часто не знають, що це значить, що це робить, як це прославить Бога. У мене куча проблем, у мене куча там то, у мене там тісно, там, у мене хвороба, у мене третє, десяте, як я маю славити Бога? І просто ми не научені, невежди вірі, тобто невежда вірі, тобто і є Господь є жертва милоставлення за наші гріхи невежества, невідання. Тобто ми не відаємо, що ми там балакаємо, що про що ми молимося, але ми навчаємося Слова Божого. І через то ми маємо духовні дарування для того, для чого? Для служіння святим. Тобто я маю певний дар, і я цим даром служу вам. Ви теж маєте певні дарування, і вам треба знайтися з ними, і теж розвиватися в тому напрямку, і якби рости, і в церкві маєте друг другу кожен служити тим даром, який ми отримали в Христі Ісусі. І як хтось каже, в мене чого нема, такого не буває, що в кожному щось є. І все, що добре, все, що які бажання вам приходять на добро, це все і від Бога. І просто треба довірятися цьому і робити, і розвивати це. Любий дар, любий, ну, любий талант, да, його треба що? Розвивати. Якщо співаки там співають, то вони тренуються, там, да, співанки, там то, то. Для чого? Щоб вдосконаля... вдосконалюватися в тому дарі, який вони мають. І разом з тим, що при цьому, що ми маємо ці дарунки, ми маємо упражнятися в чому? В любві. Тому що дари і призвання неприложні, але вони свого часу що? Заберуться. Тому що там вони не потрібні. Там знання упраздниться, віри не треба, там буде всього цього, що ми тут маємо, не мудрость, нічого, там все буде, ну, як воно є. Воно нам тут потрібно. Для того, для чого? Для, для того, щоб ми зростали в спасінні, і воно постійно нас спонукує для духовного росту.
І, але в цьому духовному рості ми маємо принести плід. А плід – це іменно правильні поступки по заповідям. От коли ми молимося, да, коли там нас стіснили, якісь люди, люди проти нас починають там говорити зле, ми не можемо поняти, а при чому я з ним нічого не, не, не це. Він просто заздрить тобі, десь побачив, що тебе Господь використав, чи це благодать потрудилася, а чого не через нього, а він лучше може по якомусь там положенню своєму, по статусу, да? І він починає ревнувати, і ревнує до того, що робить зло тобі, обмовляє тебе, клівеще на тебе, ти дивуєшся, за що це він зі мною? Я ж проти нього нічого не мав, а просто так. Просто так, тому що це плотська натура, чоловік дав місце дьяволу, його понесло, він гадості тобі робить, а ви любіть ворогів ваших, так чи ні? І от іменно отут ми упражняємося в заповідях Божих, і тут ми якраз міняється наш що? Характер, цей плід добрий. І коли Господь прийде, Він хоче від нас плоду. І весь цей час, що ми увірували, ми прийняли Слово Боже, прийняли благодать, віру, спасіння, надію, все ми маємо. І каже, в цьому всьому ми маємо що? Принести плід. А плід – це іменно коли ми в всіх випробуваннях, спокусах. Сьогодні мені таке, знаєте, я встав, читаю Слово Боже, і мені приходить таке, якби, розуміння. Дивіться, коли мають настати жнива, да? Ми пам'ятаємо про дощі, правда? Але пам'ятайте, що ще сонце має добре припекти. Тому що коли вже пішов дощ ранній, і є дощ пізній, да? А от в проміжутку може не бути дощу. Так чи ні? І може палити сонце. І, і дощ рідко йде. І це для чого? І так само каже, і так само ми, щоб ми набралися, щоб ми не просто нам постійно благодать, благодать, давай нам благодать, давай нам молитися, давай нам то, ми, якщо Господь нам буде давати, нам добре, правда? Але ми починаємо гнити. Бо якщо забагато дощу, можна подгнити, чуєте? Якщо все время благодать і благодать, нам треба трошки спеки, нам треба трошки жари, да? І каже, в жару гніва, ти гнівався на нас, да? І от є жара разна, тільки якщо ну, все погорить, то теж ж не добре, правда? Але в Господа своя міра, і він, як батько дітей, він знає, що коли нам посилати і подавати. І часто, коли наші руки опускаються, він вже бачить, що ти вже близький до падіння, чи там, він раз тобі там ласково подкладає їжу, там раз ти ободрився вже, і тобі вже каже, от, жизнь пішла. Але далі знов спокуси. Тобто Господь робить, Він працює над нами. І цю працю ми не бачимо і не розуміємо, що Він робить з нами. Нам кажеться, що нам треба було, як то діти, знаєте, до батьків, вони кажуть, мені треба то, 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 і мені вже буде, він вже рахує, що він дорослий, вже все може робити.
Але він ще, ну, дитя, він ще багато чого не розуміє. І в свій час буде і це, но надо, будеш потім, як ми згадувати тільки, ну, дитинство, як було добре, правда, коли ти був в церкві, коли я читаю Іова, каже, Іов там описує, коли я там ішов, всі вставали, там передо мною то, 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 таке, життя було таке, а тут раз і самий останній він, він пренебрегає їм, гордує їм все, переступає через нього, там, обмовляють його все. І в нього дуже тяжке положення прийшло в життя. І це від Господа було. І вроді би я праведний, і чого я маю так страдати, він там переживає так. А Господь каже, що поймеш потім, зараз ти не розумієш, поймеш. І потім каже, прежде страждання моєго я заблуждав. Чом ти заблуждав, Іов, поясни мені, не було, нема такої людини на землі, як Іов. Не було на той час. І він про себе каже, що, що він обманює, там, мстить собі, там, чи щось там, ну, перекручує Слово Боже. Ні. Він каже, прежде страдання мого я заблуждав. Значить, є речі, які ти, хоч ти, які ти саме краще на землі, але є речі, яких ти не розумієш. І через то Господь попускає такі речі не просто, щоб дьявол поіздівався над тобою, він допустив його в твоє життя. Ні. А для того, щоб випробувати тебе. Щоб подивитися, що в серці, а що Бог не знає, що в нашому серці, ми вже розсуждали. Знає, що в нашому серці, да? Він хоче, щоб ти знав, що в твоєму серці, яка ти є людина, і щоб ти сказав, Господи, я один раз говорив, навіть два, тепер не буду. Все, я вже там на свою праведність надіявся, що я отакий, такий, але вже каже, все, вже говорити не хочу. Бо ти показав. Ти мені все показав, ти відкрив те, що тайне, сокрите, те, що я в собі не бачив і навіть і не помишляв, що воно в мене є. А воно, воно полізло при певних якихось трудностях і, і каже, хто є людина, яка із праха, тобто із брення, яка в оплоті. Що є людина, що вона може там розказати, що вона може там щось Богу розказати. Каже, як він в ангелах усматриває недостатки. Він бачить і в них там є якісь моменти, правда, бо ми розуміємо, що ангели згрішили перед Господом, теж падші ангели, які пішли за сатаною. Тобто теж недоліки, каже. Але в ньому нема недостатка, в Богові. Він святий, він не причасний злу. І він нас спас не на загибель, а для того, щоб нам нас привести свого часу до себе, щоб ми до Бога прийшли. І написано, що Христос в свій час нас приведе до Бога. І Бог стане все у всьому. І він готує, зараз готується церква на землі, потім буде тисячолітнє царство, а після тисячолітнього царства вже Христос нас приведе до Бога, коли упраздниться всяке начальство, влада, сила, не тільки цього віку, майбутнього віку. І тоді все буде Бог во всьому, нарешті. І через то там нічого не зайде, ні не прийде на мерзості, там, нечисте, нічого туди не зайде. А вже ми зараз тут думаємо, ой, я там сказав вже щось, то я вже туди не зайду, чи що. Та Христос постійно за нас заступається. Нам просто треба бачити себе в світлі Слова Боже, визнавати свої неправди, там, каятися, там, молитися, дойде. І Він, якщо нас взяв, то Він нас доведе. Аби тільки ми не виривалися з його рук і не, і не сказали, ні, я не хочу, я втомився, я хочу тут показакувати, тут хочу пожити, я хочу поблудити, я хочу то, то. То йди, блуди, йди, живи собі там. Що це? Це коротке життя, а далі куди підеш? Через то ми увірували не для того, щоб ну, е, тільки тут показакувати, да? А ми увірували для того, щоб наслідувати вічне життя. А він ще тут нам життя дає, слава Богу. Так чи ні? Ми преображаємося з дня на день, тобто наше життя міняється. Ми, ми взагалі, як люди, ну, змінюємося, слава Богу. Розум у нас преображається, ум. Ми дивимося, ну така золота людина, ну біля нього приємно знаходиться. Ну звідки такі люди? Але якби ми бачили попередників, скільки, який в них був путь попередників, скільки вони претерпіли, вистрадали, скільки вони трималися, жили по совісті, не відступили від Бога, від його принципів, і були, будучи виправдані, то потім і дітки такі хороші беруться. І так само, каже, звідки цей виродок взявся? Ну, що воно виродило таке? Ну, виродило, бо, каже, батьки грішили, їх нема, наказання за їх беззаконня несемо на собі. Тобто і така доля в людини, і що не візьметься, все в нього одне злидні. І людина, скільки б не питалася жити краще, в неї не виходить тільки, тільки от, і в мене так в житті було. Я ніколи не хотів там оцих, ну, там, цього гріха, я його не любив. Але я постійно в ньому був. Я думаю, ну що це таке? Я його не ненавиджу, а я в цьому перебуваю постійно. Я хочу нормального життя, лучшого життя, але в мене не виходить. В мене виходить тільки з такими самими людьми, ото там крутитися, час проводити. Чого я не можу сісти, випити собі якогось сока, там, ні, мені треба тої гідоту топити, там те чи інше, не закусуючи, бо ніколи не вистачає, там третє, десяте. Думаєш, ну нащо мені таке життя? Я не хочу так жити. Але я так живу. І виходить знак питання, а чого я так живу? А що це за така доля в мене? Чого в мене не краще? Чого я не родився десь в царських палацах, в якійсь іншій країні? Там? Чого це? Ну, чого я тут народився? Чого я в цій сім'ї? Чого, чого? У нас багато питань. Але потім Господь поступово відповідає тобі на всі запитання, ти успокоїшся, скажеш, Боже, слава тобі, що ти спас мене, що ти знайшов мене в цьому світі, що ти віддав свого сина за гріхи, за гріхи, за гріхи людей, ти так полюбив. Але в людях добра воля, бачите, все питання в тому, що вибирати приходиться нам. Нам пропонують, не завжди нас виходить, може те чи інше, але потрошки, потрошки, якщо будемо слізити до Бога і все время просити, Боже, я не хочу так жити, для мене не життя. Я своїм друзям говорив, що будучи там в проблемах, коли були в гріхах, я говорю, треба якось вириватися з цього положення, не можна так, так оставатися. Він каже, ти що?
Куди, куди ти хочеш вирватися? Що не бачиш, всі вимирають. Ми обречені, нам нема спасіння. Я думаю, слухай, ну, по факту, як я дивлюсь, воно так. Але я не вірю, я говорю, щось має бути все одно, не може так бути. Якийсь виход має бути все одно. Тобто я надіявся, що якийсь виход є в цьому. І слава Богу, Господь мені, ну, дав той вихід, да і все, прийшов час. І так само в людей боротьба, все, і хтось смирився своїм положенням, все, гибель. Він сказав, та все, нічого не поможе, це вже все, це вже кінець, все. І такі вмирали. Такі відходили. Тобто надія, вона не посоромить. Тобто, коли надія ще на Бога, коли ти щось почув Боже, таке добре, що є надія, і я коли почув, що з Богом може примиритися через Ісуса Христа, я розумів, що я до Бога не маю права звертатися. Тому що мені, коли я страдав, коли в мене були болі важкі, все, я до Бога, коли я відкривав уста, мені одразу думка приходила, яке ти маєш право до нього звертатися? Ти ж ішов, грішив, там, те все, тепер ти відкриваєш уста. Що ти хочеш? Ну, що ти хочеш? Це ти сам собі наробив, ну що ти хочеш? Все, і в тебе нема що сказати. І я замовкав, і я собі скреготав зубами, і я в цьому мучився собі, я виходу не бачив, все, я гинув. Але почули благові, почув, що можна до Бога звернутися через Ісуса Христа, Він тебе буде слухати. То Він мене не слухає так, да, а через Ісуса Христа Він мене послухає. І все, мені просто пояснили, мені багато не говорили. Сказали, ти йди в тайну кімнату, закрий двері, помолись Богу в тайні, тільки призви ім'я Ісуса Христа і попроси Бога прощення, Він тебе прийме, а далі роби діла достойні покаяння. Якщо совість каже не роби, то то вже не роби. Читай Слово Боже, щоб не заблудитися. Вся наука, що мені була сказана, чуєте? Це вся наука, це все, що мені було. Мені не треба там, як, як, як на кораблі бороздять простори океану. Воно мені не треба, розумієте? Мені треба просто вихід показати. Я розумію, що Бог може мене спасти, але я йому не потрібний. А оказується, потрібний в лиці Ісуса Христа, і він, в ім'я Ісуса Христа Він мене вислухає, прийме і спитає, якщо я встою в тому, Він дасть мені покаяння, Він перемінить моє життя. І далі буде вести по життю, і буде якби все. І я в це повірив, я сразу, то есть, ну, вроді би подивився там, ну, такого збоку, наверное, подивився, там не було що дивитися. Люди, я недавно зустрів, тут на хрещенні був, я одну сестру зустрів. Вона увірувала тільки недавно. А вона сама з віруючої, ну, сім'ї, то каже, коли я вас бачила на базарі, я втікала. Боялася, бо такий, ну, на вигляд був лихий чоловік. Але прийшов час, і вже, ну, коли покаявся, то вона просто бігала там, всім розказувала, це такий чоловік, це таке все. Але сама ще тридцять років, тридцять років ще собі йшла тою дорогою, каже, і вона зараз мене питає, чого, чого, я тридцять років йшла, знаю, з дитинства віруюча, все це знаю. Чому? Я задав питання, а чому? І багато чому у нас, правда? І чому те чи інше?
Тому хай Господь нам поможе зрозуміти зараз те, що нам треба зрозуміти, а не там в кінці життя чи ще щось. Тому що якщо не зрозуміли лише зараз, ну зараз, то, то потім приходиться страждати, боліти, да, і каже, Бог говорить. Бог говорить людям, якщо вони почули, Бог говорить постійно. Ну людина така легковажна там. Ну Господь мені ж говорив, я ж пам'ятаю, як там в п'ятнадцять чи в чотирнадцять років говорив мені Господь, так просто такі думки прийшли. Для чого ти живеш? Який смисл твого життя? І якби я пішов далі за цим голосом, він би мене ще тоді вивів би з того положення. А прийшла друга думка зразу від сатани. Та на що воно тобі треба? Ти ще молодий, дивися, скільки життя, яке прекрасне. Бери все, що можеш від життя, да і все. Я вибрав іменно цю дорогу. Бери від життя побільше. Набрався, тридцять один рік я вже стояв на порозі смерті. Набрався? Набрався. Хай Бог милує. Отак ми не слухаємося. Да? Господь говорив? Говорив. Господь промовляє до нашої совісті, Він говорить з нами? Говорить. Але ми собі, ай, давай, наливай, потом, потом буде. Ну, а потім, як пішов на круг, там, на рік, на два, злидні, біда, горе, потім знову Господь говорить, може хватить ходить по кругу, може виходь вже з цього. Ну, хочеться ще трошечки. Ну, на що трошечки? Знов понесло, вже болить, вже хвороба смертельна, вже все, чатує на тебе, вже все. Боже, помилуй, прости мене, ну. Помилував, слава Богу, простив, ну, як би хотілося б, щоб ти людина, да, усвідомила. А є моменти, коли Господь оце допускає ці трудності нам в житті. Це не він нас покушає, ми самі туди залазимо, да? І воно нас здавить добре, і людина починає жесточатися і на Бога нарікати, хулить там. Що ти, на що ти там, кляне Бога, там все, це все, це гибель. Це гибель. В будь-яких тяжких обставинах нам треба все за що? Смиритися, сказати, Боже, в тебе нема неправди, неправда в мене. Але якщо милість і ласка виведе мене з цього, бо я не хочу загинути, буде виводити. Буде виводити. Ну, якщо ти ожесточився, починаєш хулити Бога, це погибель. І щоб не заблудитися, читати. Закон нам, він нас якби упорядочує, він, ми не під законом, ми під благодаттю. Але Господь производить в нас певні дії, і ми розуміємо, якщо по закону злословящий отца і мать смертю умрет, то на що злословити батьки і матері? Надо благословляти, да? Наприклад, проти восстаньте дьяволу, і втіче від вас. Почнеш благословляти батьків, молитися. Ну, а вони тебе дратують. Ну, то що що дратують? Написано, батьки мені ворогами стали, з хати виганяють за те, що я вірував. А ви любіть ворогів ваших, так все написано там. От і все, работай. Работай над собою, работай.
І в нас багато ми якби прийти, а я не розумію, а що це, а за що це мені, а чого це так? Ну, надо так. Ну, я отримав першу зарплату, мене її вкрали, що ж то таке? Ой, га, щоб йому руки всохли там. Щоб тобі руки всохли, ти сам себе проклинаєш, свою душу. Ти забув, скільки ти крав, скільки ти біди, горя людям приніс. Ой, ну, ой. А я тобі допустив трошки, я дозволив цьому бути, щоб ти прославив мене, подякував, що тебе помолився за цих людей, щоб їм було спасіння, і я би це все в твоє життя привів би. А я не поняв, вибач, давай спочатку. Ну давай. Ще раз. Поведемо. І знов спокуси, і знов ти їх не чекав, і знов ти починаєш спокуси. Там. І каже, люди, які постійно противилися Духу Святому, які постійно в спокусах, вони постійно роптали, недовольствували, і вони були знищені, тому що вони не наслідували, вони не прославили Бога як Бога. А вони осуетили своїм умом, і кажуть, а чого це, а за що це, а на що воно мені, а третє, прослав Бога, яке тобі, що ти знаєш? Якщо Божа милість і ласка, то дасть розуміння, що, чого і за що.